Вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас пограти. Уявіть, що ви потрапили до великого будиночка. Там живе багато різних предметів. Але не всі речі у будинку можна брати дітям, адже деякі з них можуть бути шкідливими і навіть небезпечними. Я показуватиму вам предмети, а ви подумайте, чи можна брати їх дітям, чи краще не чіпати, щоб не було лиха. Якщо предмет безпечний, поплескайте в долоні. А якщо небезпечний, потупайте ногами. Ось перша картинка. Подивіться, чи безпечні предмети на ній зображені, чи можна ними грати. Правильно, діти, голки та ножиці – гострі предмети, ними грати не можна, це небезпечно. Ось друга картинка. Що на ній зображено? Чи безпечно це для дитини? Це книги. Вони не тільки безпечні, а ще й корисні предмети. З книг можна дізнатись багато цікавого. Погляньте, які предмети зображені на картинці. Чи можна малятам їх брати? Це ліки. Їх брати дітям не можна навіть для гри. Це дуже небезпечно. А це що за яскравий вогник? Можна ним грати? Це сірники. Дітям брати сірники до рук, а тим паче гратися з ними ні в якому разі не можна. Вони можуть спричинити пожежу. Погляньте, що зображено на цій картинці. Це безпечні предмети чи ні? Так, іграшки безпечні. Ними можна грати будь-де і будь-коли. Ці предмети можна зустріти на кухні чи у ванній кімнаті. Поміркуйте, вони небезпечні? Ними грати можна? Правильно, миючі засоби не іграшки. Для дітей ці предмети небезпечні, їх брати не можна. А зараз які предмети ви бачите? Чи безпечні вони для дітей? Розмальовки безпечні, а з олівцями треба поводитись обережно, бо вони мають гострий кінчик. Молодці, малята! Ви були уважними і швидко розпізнали, які предмети є безпечними, а які ні. Тож будьте розумничками і небезпечні предмети до рук не беріть. До побачення, малята! До наступної зустрічі!